Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала російська атака по критичній інфраструктурі Чернігова стала одним із найпопулярніших ударів по місту за останній час. Було зафіксовано влучання у підстанції, об'єкти водопостачання та кілька адміністративних будівель. Частина міста залишилася без світла і тепла. Десятки цивільних отримали поранення, є загиблі. Вибухи спричинили пожежі, які ліквідували кілька годин, а евакуація мешканців ускладнювалася через нові обстріли. Українська сторона одразу заявила, що атака є воєнним злочином, адже вдарили саме по цивільних об'єктах без жодного військового значення. Відповідь з боку України була миттєвою. З району Чернігова було здійснено масовий залп по прикордонних регіонах Росії. Першими цілями стали військові аеродроми, де базувалася авіація, що здійснювала обстріли. За даними джерела, щонайменше два аеродроми зазнали серйозних пошкоджень. Знищено літаки на стоянках, склади пального та боєприпасів. Брянську було уражено позиції ракетними комплексами «Іскандер». Підтверджено втрату одинадцяти пускових установок. Це значно знизило потенціал ворога для нових обстрілів українських міст. Не менш відчутним став удар по Ростову. Українські ракети поцілили в казарми, де розміщувався особливий склад. Внаслідок вибухів і пожежі загинуло та отримало поранення кілька сотень військових. Лікарні міста були перевантажені, а місцева влада оголосила надзвичайний стан. У соціальних мережах поширилися кадри з місця події, палаючі будівлі, хаотична евакуація поранених, крики людей. Це стало серйозним ударом по моральному стану російських військ, які досі вважали тилові регіони відносно безпечними. Водночас українські джерела підтверджують, що операція була реально спланована. Розвідка заздалегідь відслідковувала пересування техніки та накопичення боєприпасів на прикордонних базах. Використання безпілотників для коригування дозволило влучити в найбільш вразливі об'єкти. Застосування високоточної ракети, що мінімізувало ризики для цивільних об'єктів, проте наслідки для військової інфраструктури Росії були нищівними. Сотні загиблих і поранених в Брянську та Ростові стали темою обговорення в міжнародних медіа. Кремль спершу намагався замовчати масштаби втрат, але масштаби пожеж і евакуації заходи не дозволили приховати реальність. В Росії почали поширюватися чутки про провал системи П П О, яка виявилася не готовою до масованого удару. Для місцевих жителів це стало першим сигналом, що війна більше не обмежується телевізійними сюжетами, а приходить прямо до їхніх міст. Аналітики зазначають, що навіть відповідь демонструє нову тактику Зе Ес У: симетричні і навіть асиметричні удари у відповідь. Знищення іскандерів Брянську позбавляє Росію важливого інструменту для обстрілів українських міст, а втрати у Ростові створюють кадрову кризу серед підрозділів, які мали готуватися для ротації на фронті. Таким чином, атака з Чернігова перетворилася на стратегічний успіх, що змінив баланс сил у прикордонних регіонах. Політичний ефект не менш важливий для України. Це сигнал партнерам, здатні швидко і ефективно відповідати, робить подальшу підтримку ще більш виправданою.
Для Росії ж удари по Брянську і Ростову стали ударом по репутації. Суспільство вперше масово побачило, що війна повертається на їхню територію в масштабах, які вже не приховати. Кремль опинився перед дилемою: або визнавати втрати, або вигадувати пояснення, що виглядають уже менш переконливими. У підсумками атака на Чернігів та миттєва помста з боку України стали черговим доказом того, що війна переходить фазу швидких рішень і точкових ударів по стратегічних об'єктах. Військовий і політичний ефект цих подій змушує Москву переглядати свої плани, тоді як для Києва вони створюють нові можливості посилити позиції як на фронті, так і за дипломатичним столом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.